Час ніби зупинився у цьому дубовому гаю. Захований від чужих очей, він став храмом для тих, хто вирішив повернути собі давню віру. Кілька хвилин човном, і ви за межею Києва. Втім, для людей, які переправляються звідси на той берег, ця вода набагато більше, ніж просто межа. За нею закінчуються їхні будні і починається інший світ. Світ, в якому живуть їхні боги. Всього за гривню будь-який човен перевезе вас у 7511 рік. Саме в цьому часі живуть сьогодні українські язичники. Їхнє літочислення від трипільської доби. Вони називають себе рідновірами, а свій острів на Десні – Перуновим. Там проходить найважливіша частина їхнього життя. Це місце, де кожен з них може бути самим собою і не приховувати своє нове ім'я.
Хай дарують нам захист, хай захистять нас рідні боги, Сварог і Перун, і вогонь Сварожич, прабатько наш род і Дажбог, хай вдовольнять нас у всьому.
Волхвиня Зорислава – головна жінка у громаді. Саме вона 10 років тому заснувала об'єднання рідновірів. Каже, до богів тягнуло з дитинства, втім остаточно прийшла до них через науку. Релігієзнавець за фахом, вона захистила кандидатську з українського язичництва. Сьогодні волхвиня Зорислава або Галина Лоско сама проводить усі ритуали та навчає так званій рідній вірі інших.
Купайло, прийми нашу пожертву.
День літнього сонцестояння. Саме в цей час, а не 7 липня, вшановують язичники свого бога Купайла. Вони переконані, в найдовший день, коли сонце віддає найбільше світла, рослини наповнені магічною енергією.
Слава Купайлу, Богу нашому!
Усі язичницькі боги – це лише названі по-різному прояви одного бога – Сварога, небесного зодіаку. Щомісяця рідновіри вшановують одного з них.
Традиційно на Купайла дівчата пускають вінки у воду. В давнину це робили глибокої ночі, щоб ніхто не бачив. Вважали, якщо вінок потоне, дівчина хворітиме або навіть помре. Кажуть, сьогодні обряд втратив свою сакральність, і це просто красива традиція. Полонеї 27. Вона медсестра. 2 роки тому вирішила попрощатися з християнством. Перед посвятою у рідну віру кожен язичник проходить обряд відхрещення, тобто очищення від чужої релігії. Це інтимний ритуал, на якому спалюють старий одяг, а стару віру змивають у річковій воді.
Є деякий термін між відхрещенням і посвяченням в рідновіри язичники. І от коли тебе просто відхрещують, просто відчуваєш, що ти дійсно вільний, ти настільки, що не належиш ні до християнства, ні до будь-якої іншої релігії, але от ця мить волі, вона дуже, дуже надзвичайна. Це не можна передати, це треба відчути.
Під час посвяти кожен язичник у слов'янському іменнослові вибирає собі нове ім'я. Так Юля вирішила стати Полонеєю.
Таке ім'я, що воно як трохи амазонське, <laughs> це суть, скажімо так, моя, та, що полонить.
Втім, на роботі її і досі називають по-старому. Полонея каже, що незабаром обов'язково поміняє документи. А наразі серед усіх язичницьких божеств дівчині найближче саме жіночі.
Зараз у мене такий ліричний вік, мені подобається більше богині кохання, Мокоша, Леля, Лада. От, може, стану згодом старше, мені там сподобаються якісь інші берегині, там, які оберігають домівку.
Три притопа! Раз, два, три. Ой, як мені не пить, не гуляти, бо у мене чоловік як мати. Він мене не б'є і не лає, він мене гуляти пускає.
Танцювати громаду навчає Анатолій Богород, етнохореограф. Він викладає на кафедрі фольклористики та все життя вивчає сільську хореографію. Саме вона привела його у рідну віру.
Те, що я вибрав для себе в житті, той вид творчості і той вид існування, він просто вів мене до цього і не до чого іншого. Всі обряди, всі танці, вони і тільки пов'язані з язичницькими обрядами.
Шлюбом води та вогню називають язичники одне з своїх найголовніших свят – Купайла. Сьогодні нібито поєднуються жіночі та чоловічі початки. І завдяки цьому прокидається природа. Єднання чоловічого та жіночого символізує ця гра. Жіночі ноги торкаються чоловічих рук. Цією живою стежкою дівчина виходить до води, жіночої стихії. Це знак взаємодії сил у природі. Найпочесніші місця на острові сьогодні займають два символи. Прикрашена вінками та стрічками верба, яку називають Марисенькою, уособлення усього жіночого, та купайло, відтворений в усіх деталях чоловічий прототип. Згодом дерево втоплять у воді, а купайла спалять.
Чоловіча стихія – вогонь, і тому чоловічі спалюються, а жіночі топляться, тобто кидаються на воду. Жіноча сутність, вона повертається до води, а чоловіча повертається до вогню.
Боротьба за Марисеньку розігралася не на жарт. Усі і чоловіки, і жінки хочуть вломити собі найбільший шмат.
Хлопці хочуть прилучитися до жіночого начала природи, вони хочуть відчути жінку, вони прагнуть до жінки, а жінки водночас хочуть і належати чоловічій силі, і віддати себе, і в той же час зберегти свою привабливість дуже довгий час на все життя.
Отож у досвідченої волхвині Зорислави найбільша гілка. Втім, відламати собі частинку вічної молодості встигли не всі.
Ще не втопили? Да, що, чого ж ви це не відламали собі? Ну, дівчата, треба ж берегти свою красу. Ой-ой-ой-ой-ой, то це вже нам треба там і за хлопчачі символи брати.
Останні хвилини доживає напханий соломою купайло. Дехто розправляється з ним, навіть не дочекавшись ритуального вогню.
Куди твой Боже? Оскопили!
Пошкоджену чоловічу атрибутику доводиться повернути на місце. Втім, підпалити її, виявляється, не так-то й просто.
Пані Галина, солому підпалите, що ви робите?
Тіло спочивати на дядькову хату, стовпом дим, стовпом дим, а дядькова хата загорілася, та й гори, та й гори, а Іванкова Засмолилася, та й кури, та й кури.
Слава Богам нашим! Слава! Оздоровлюється Дажбожа онука Оксана. Слава Купайлу! Навіки слава! Оздоровлюється Дажбожий онук Миролюб.
Слава Купайлу!
Навіки слава! Гриць!
Слава дівчатам і жінкам!
Навіки слава!
Цей ритуал називають вінком здоров'я. Загалом для язичників вінок – це священне коло, яке захищає голову, ніби оберіг.
Святість, яку не можна, скажімо, зневажати після свята. Ми можемо цей вінок забрати додому, ми можемо його там засушити і протягом зими мити голову чи робити навар з нього, напар якийсь, паритися, пити його чи купатися в ньому. Це лікувальне зілля.
І, звичайно, яке купайло без вогненного колеса. Ним освячують річкову воду. Це символ того, що від сьогодні сонячний день зменшується і котиться до осені. Вже 10-й день на острові стоять ці намети. Тут відбувається родове слов'янське віче жерців. До Києва приїхали язичницькі лідери з Росії, Білорусі, Польщі та Болгарії, а також ті, хто очолює громади у інших містах України. На їхніх шиях маленькі сонечка – символи жерців. Особлива увага сьогодні іноземним гостям. Кожен з них читає лекцію про особливості своєї етнічної релігії. Сташко Потребовський, староста польської рідної віри. Він доктор філософських наук Вроцлавського університету. Каже, що кількість язичників у Польщі становить сьогодні кілька сотень людей.
Это большая сенсация. Польша, тысяч лет христианства, и теперь есть язычники. Какие язычники? Неоязычники, новая религия. Мы разговариваем, нет, мы никакие неоязычники. Наша віра – это самая древняя віра. Родна віра дает народу силу.
В свої 66 Сташко не забув російську, яку вивчав майже півстоліття тому в школі. Каже, тепер цього замало.
Я хочу, розмовляю українською мову. В будущее я буду учиться.
Свій жовто-блакитний костюм польський староста придумав сам.
Золотое солнце на синем небе.
А у Білорусі язичники не курять і не п'ють алкоголь. Так каже головний білоруський рідновір Володимир Сацевич.
Быть трезвым, но трезвым не только физически, а трезвым духовно. Духовная трезвость – вот это главная задача.
До Києва західні рідновіри приїхали, бо, за їхніми словами, на сьогодні українська громада одна з найсильніших у Східній Європі. Тут у язичники посвячено кілька сотень людей, та майже в усіх великих містах є свої осередки. Самі ж українці-рідновіри кажуть, що живеться їм непросто. І хоча значних конфліктів з церквою досі не виникало, за їхніми словами, все одно відчувають на собі дискримінацію.
Наприклад, з роботи звільняли. Тобто, якщо, ну, не празднуєш там свято Пасхи там, чи ще якісь християнські, питають, чому, рік питають, на другий рік питають, а тоді, ну, виясняють, я не можу відмовитися, я давала присягу. І я кажу прямо, я язичниця. Для мене це дорожче, ніж кар'єра, але я впевнена, що у язичників все гаразд, у них завжди було благополуччя. І я знаю, що я буду мати роботу, і в мене все буде добре.
Церква серйозної загрози з боку рідновірів не вбачає. Дмитрій, ректор Київської духовної академії, каже, що язичництво у його навчальному закладі навіть не входить до предмету сектознавство.
Спроба реанімувати язичництво, вона є невдалою, оскільки наш народ ніколи не зверне назад. А саме язичництво – це є повернення не до цивілізаційних способів мислення, буття, побуту і так далі. Все-таки християнство, воно принесло у світ не тільки сам моральний закон, але і спосіб мислення, спосіб навіть утворення самих держав. Тому церква сьогодні абсолютно не може прийняти і категорично заперечує такі рухи нових язичників в Україні.
А сьогодні на острові чоловічий день. Свято Перуна, покровителя чоловіків-воїнів. Втім, жінки кажуть, що теж причетні до святкувань, бо Перун на небі не один. У нього є дружина Перуниця. Отож плетіння дубових вінків, обов'язкового святкового атрибуту, дістається жінкам. Як правило, священний вогонь язичники запалюють від сонця за допомогою лупи. Утім, сьогодні сонце за хмарами, тому в хід ідуть сірники. Саме сьогодні водою та вогнем освячують обереги з природних матеріалів. Їх потім одягають протягом року на всі язичницькі свята.
Це природне намисто, воно зроблено з рослини, яка щойно дозріла. Це перунова ягода горобина, вона захищає від грому, від блискавки, вона може бути оберегом і взагалі дає дуже сильну енергію. Силою вогню Сварожича я посвячую ці обереги. Хай приймуть силу вогню на себе.
Перуна, як і інших богів, частують медовим напоєм і солодким печивом. Втім, лише сьогодні у вогонь кидають шматок жертовного м'яса, а винуватця святкування просять з'явитися на небі у вигляді блискавки та грому.
Прийміть, боги.
Неймовірно, втім, незабаром світле небо і справді потемнішає і навіть гримітиме. Найурочистіший момент дня.
Онук Буян.
Волхвиня особисто надягає дубові вінки воїнам Перуна.
Слава Перуну!
Навіки слава. Віншується Дажбожий онук Правомир.
Слава Перуну! Навіки слава!
Далі на чоловіків чекає освячення водою та вогнем.
Слава Перуну! Слава Перуну!
Слава Перуну вогнекудрому!
Слава воинам Перуна! Слава!
Слава Перуну і Сварожичу! Слава!
Перун благословляє, силою здоров'ям наділяє. Перун благословляє, силою здоров'ям наділяє. Перун благословляє, силою здоров'ям наділяє.
Завтра мороз буде, ой, собирайся, молодий козаче. Завтра.
Далі освячені вирушають просити сили та могутності у дерева, головного символа сьогоднішнього свята.
Гой, дубе, дубе!
Мій діду любий!
Мій діду любий!
На наших мужів дай свої сили!
Серед усіх присутніх екзотичне дійство найбільше вражає маленьку Христинку з Ялти.
Когда вокруг дуба и палатки и были, и бусики, и вот это, и вот. А дальше я забыла. И дальше и мне понравилось еще вот то дерево. Вот то. Это дерево волшебное, там силу дает.
Привела свою внучку, яку привезли з Ялти, іменно з таким наміром, щоб вона запам'ятала це свято українське на все життя, тому що вона має виїжджати в Америку.
Навсегда.
Не на...
Навсегда.
Ти так думаєш? А я думаю, що ти ще приїдеш.
Слава вогняним перунищам!
Брачина – так називають тут святковий стіл. З кришталевого рога з вином п'ють усі, славлячи богів.
Слава матері славі!
Навіки слава!
Слава рожаницям!
Навіки
Слава!
Обряди на сьогодні завершено. Втім, попереду ще безсонна ніч. На зміну народним приходять авторські пісні.
Ми славимо Сварога, Перуна і Дажбога, і звемось іменами всім незвичними. Ми звемось правомири, Всеслави, лютобори, ми просто українські язичники.
Останнє літнє свято скінчилося. На світанку наметове містечко зникне, і лише свіжий попіл нагадуватиме про тих, хто ще недавно кликав тут своїх богів. Втім, вже восени багаття на Перуновому острові запалає знову.